Хаос охопив увесь світ.
Створіння заввишки з будинки з'явились.
Лідери держав намагаються. Ні в кого немає інформації, звідки вони і хто вони такі.
Ми думали, інопланетне життя прийде з зірок, та воно з'явилося з морських глибин, з порталу між вимірами у Тихому океані. Дещо невідоме дізналося про нас. Ці істоти вважали, що людство здасться, програє.
Розпочинаємо операцію. Прокльон цигана.
Вони не чекали, що ми здатні чинити опір, вистояти, але ми відповіли на виклик.
Пілоти, готовність до приєднання.
Порибалимо?
Пілоти приєднані через нейронний міст. Готовність до активації єгеря. Три, два, один.
Сьогодні надія відновиться. Напередодні кінця ми обрали віру одне в одного. Сьогодні ми безстрашно зустрінемо ворога. Сьогодні ми скасуємо апокаліпсис!